Привіт. Привіт. Ця черга лише для гетеросексуалів? Ні, ні. О, добре. Тому що я гей! Гаразд, гаразд, як хочеш. Це черга лише для геїв? Ні, не лише. Як шкода. Якби ми були обидва геями, то могли б накинутися один на одного. Будь ласка, дайте мені моє замовлення. Просто два чоловіки, віддавши жару пристрасті. Тут нема нічого страшного. Нічогісінько. Чим я можу допомогти вам, сер? Ну, в сексуальному плані нічим. Бачиш, ти жінка, а я, будучи геєм, цікавлюсь лише чоловіками. Ви будете що замовляти? О, я зрозумів. Ламурчик чергу затримує. Ні-ні-ні, це не через це, просто ви зрозумієте. Не треба. Ти просто боїшся того, чого не розумієш. Що ж, давайте глянемо. Я гадаю, комбо-меню задовольнить мої гомосексуальні смаки. А я гомосексуаліст, тому я його візьму. Одне комбо-меню для гомосексуаліста. Як чудово. Увага, будь ласка. Увага. Я гей. Повторюю, я дуже голубий. Продовжуйте свої справи, як нічого не було. Гетеросексуально. Ось тримайте, сер, з вас $5 67 центів, будь ласка. Ого. Добре, що геї ходять на роботу. Дякую вам від всіх гомосексуалістів. Можу я тут присісти? Я взагалі-то гей. Так, звичайно, як хочеш. Вам, напевно, цікаво, як це бути геєм. Ні. Що ж, я вам розповім, не так погано. Умови гарні. Так ми геї жартуємо. Але серйозно, бути геєм – це просто приголомшливо. Хочете, я вам заспіваю? Звичайно. Я обожнюю мюзикли. Знаєш чому? О, дай вгадаю, тому що ти гей? Саме так. Голубіше нема куди. Я пернатий трубочист. Я гомотузик. Дивіться на мене, я в ударі. А давайте проведемо тест на гомосексуальність всліпу.
Я би обрав його. Ей, хлопче. Рука здригнулась. Упав голубий у другого столика. Упав голубий у другого столика. Я вмію робити в рот-рот. Ей! Одну секунду. Щось не те. Моє єство набралося крові. Можливо, мені треба переглянути мою гомосексуальність. До речі, як тебе звати? Берт. І взагалі-то я мужик. Не дивно. Бачиш, я гей, а у геїв дуже добра інтуїція. Гей, пішли вип'ємо. Я знаю бар тут один, міцний болт. Він може тобі сподобатись. Ходімо? Прошу всіх вибачення, але голубі залишають цю будівлю.